Реклама.
Настю, скільки можна чекати тебе біля скверу?
А я вже на місці. Приїхала за п'ятдесят п'ять гривень.
Де це ти таке знайшла?
Так це ж Он-таксі. Тепер працює у Кременчуці. А на перші п'ять замовлень ще й знижка двадцять гривень. Просто завантажте застосунок і їдьте з вигодою. Он-таксі. В дорозі, як вдома.
Акція діє у місті Кременчук з першого липня по перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подробиці на сайті on taxi крапка com крапка ua.
Реклама на Шлягер ФМ у місті Кременчук. Телефон нуль шістдесят сім сімдесят сімдесят п'ятсот двадцять п'ять.
Вона для нього була, як скрипка, як скрипка, тримав в руках її ніжно, бо красива була, як квітка, як квітка, її зламали навіщо? Там, де минали дні, він обіймав її, вона згадає, як було раніше. На жаль, минуло все, знову сумний концерт, та в його руках вже інша скрипка. Він грав мені, ну, ще потрапини, рвали струни за однією одна. Чотири, три, два. Вона для нього була, як скрипка, як скрипка, тримав в руках її ніжно, бо красива була, як квітка, як квітка, її зламали навіщо?
Згадаєш, напевно, я більше ні. Кохання, як музика, вже не грає. Нехай твої струни лікують біль. В руках буде інша, а нас немає. Хотіла би впасти до моїх рук. Новий маестро, скоро з ним будеш. Як взиму айстри вже не цвітуть. Так не прийму тебе більше, чуєш.
Він грав мені, ну, душі потрапини, рвали струни за однією одна. Чотири, три, два. Вона для нього була, як скрипка, як скрипка, тримав в руках її ніжно, бо красива була, як квітка, як квітка, її зламали навіщо?
Мамо, я прийду і знов.